Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
З настанням теплої пори року зросла ймовірність ДТП за участю дітей, особливо в місцях, де до школи прилягає проїжджа частина. З метою запобігання дитячому травматизму на дорогах працівниками Білоцерківського відділу поліції були проведені профілактичні бесіди як з водіями, так і з батьками.
Діти часто перебігають через дорогу.
Так точно, тільки що на пішохідному перепускали.
На пішохідних переходах будьте уважні і обережні. Слідкуйте за правилами дорожнього руху. Пояснюйте дитині також, що дорогу потрібно переходити по пішохідних переходах, якщо це є світлофор, на зелене світло. Якщо нема світлофора, уважно дивиться вправо, вліво, лише тоді переходите дорогу. Також рекомендую для дитини або на рюкзак, або щоб на тілі були
На все є. Світодіодні є, все захищено, все, дивіться.
світоотражаючі чи лента, чи ще щось.
Все є захищено.
Так.
Все захищено.
Будь послушною. Дорогу переходь тільки в встановленому місці.
Дякую. Дякую, навчаємо.
Дорогу де потрібно переходити?
На пішохідному переході.
На яке світло?
На зелений.
Все, відмінниць.
Дякую вам велике.
Гарного дня вам.
Тож, шановні батьки, дотримуйтесь правил дорожнього руху особисто та навчайте цьому своїх дітей. Водій автомобіля ВАЗ відволікся від керування транспортним засобом та допустив зіткнення з автомобілем «Деу». В результаті ДТП ніхто не постраждав. На лінію 102 надійшло повідомлення, що на автодорозі Київ-Одеса особи ромської національності торгують виробами із золота. Прибувши на місце, наряд поліції перевірив документи та провів поверхневий огляд, під час якого золотих виробів та заборонених речей виявлено не було. Гуляючи у парку «Олександрія», двоє десятирічних дівчаток провалилися під лід на озері біля водоспаду «Руїни». Докладніше про цей випадок розповідають рятівники дівчаток.
Возле руин озера. Вижу, две девочки ходят там. Я говорю: возвращайся к берегу, ближе, далеко не идите. Они развернулись, и одна нога в одной провалилась. И она выскочила и пошла ближе к берегу как бы. И не доходя берега, где-то там метров 10, они обе провалились туда. Но я говорю, а я же не думал, что там каша такая. И я туда, а оно меня же не держит, пришлось все это ломать и до них приближаться.
Лед поломал, прошел, а там было, ну, не по шею, по плечи. Ну, я меньшую схватил за курточку, а та и начал тянуть, двигаться к берегу.
Одна з дівчин провалилася одною ногою по центру. Думаю, щось, напевно, що станеться. Але, думаю, достали, пройшла. І ось в цьому місці, ну, не доходячи до берега, вони провалилися обидві під лід. Добре, що проходив дід похилого віку, він відразу кинувся до них туди в воду. Я теж до них туди підбіг. Люди надали палку, я заліз в воду, так же само підтягнули діда з дівчатами до берега. Витягнули тут усе, розділи їх, обігріли, викликали швидку, поліцію. Та надали допомогу парамедичну.
З місця події дітей забрала карета швидкої допомоги. Життю та здоров'ю дівчаток ніщо не загрожує. Жінка з коляскою ходила та просила у людей гроші на молоко дитині, проте, за словами очевидців, замість молока купила собі пива. Помітивши п'яну жінку з коляскою, нею зацікавилась дільнича, і не дарма. Як виявилось, дитина була мокра, постійно кричала, а від одежі тхнуло алкоголем. Дитину доправили до лікарні, а горе матусю можуть позбавити батьківських прав. Водій вантажівки, що привезла товари до магазину «Фуршет», розвертаючись, пошкодив асфальт біля під'їзду будинку.
Постоянно из-за того, что в магазин «Фуршет» по нашей улице приезжают грузовые груженные машины, заезжают на асфальт, по которому ходят люди, дети бегают. Вот и сегодня такой произошел инцидент, что грузовая машина заехала на тротуар, вследствие чего было повреждено очень большая территория покрытия. Теперь из-за этого мы не сможем здесь нормально ходить. У нас старые люди живут, и дети, и коляски. И мы очень просим руководство нашего города как-то посодействовать на решение этого вопроса для того, чтобы мы могли спокойно здесь жить и ходить по тротуару.
За даним фактом складено відповідні протоколи. Чоловік на підпитку сварився з сусідами по гуртожитку та пошкодив вхідні двері однієї з кімнат. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали. Надалі з цією ситуацією розбиратиметься дільничий. На підйомі на міст по вулиці Сквирське шосе, відволікшись від керування, водій «Фольксвагену» з'їхав на узбіччя, після чого автомобіль перекинувся. У даній пригоді ніхто не постраждав. За фактом ДТП було складено відповідний протокол. Близько опівночі загорівся сарай у селі Озерне. За попередніми даними, пожежа сталася через несправну електромережу всередині будівлі. Проте остаточні висновки буде зроблено після проведення відповідної експертизи. В ході патрулювання було виявлено підозрілого чоловіка, який в ході перевірки повідомив, що має при собі наркотичний засіб. Слідчо-оперативною групою у чоловіка було виявлено та вилучено рослинну масу, схожу на канабіс. Триває слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 1054 виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких 171 по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом 10 кримінальних правопорушень та 6 правопорушень по лінії наркоманії. Виявлено 367 адміністративних правопорушень, з яких 8 за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.